Ого. Вихід кленя. Причому на дистанції, яка для мене досяжна. А чи треба мені кленя в таких складних умовах з нуль двадцять п'ятою ниткою та нанованом? Я не впевнений, що мені її треба. Бо це буде проблема. Ага. Клень мав власну точку зору на це. Чи це не клень? Щось сріблясте? О боже, щука. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, на дворі літня спека, в кадрі Oleg_Sizon. Це невеличке відео розглядайте як другу серію нещодавнього кіно на моєму каналі про перебирання блешень оберталок. Ну добре, я їх перебрав, а тепер ж залишилось найцікавіше – впіймати. Я зробив три варіанти за вагою вантажка, то завдання мінімум впіймати хоча б на одну, завдання максимум впіймати на всі три, а як буде цього замало, то щось я вигадаю. Працюємо. Прив'язано найлегшу. Вибачте за освітлення, сам розумію, що воно погане, але ж хочеться бути в тіні. Звісно ж, треба впритул до берега, але спочатку я розкидаюсь трошки. Краснопер ходить невеличкий, але все ж таки він тут присутній. Як награюся з блешною, я тебе мормишкою візьму. Контактик. Уклійка. Злісна уклійка тут панує на вході до протоки. Ого, як вона шарашить. Ну так, як уклійка більшенька, то вона це їсть. Бачите, як давить бородою. Не може з'їсти як слід, але все ж таки атакує, тікай. Найлегшу блешню умовно розловлено. Я кажу умовно, тому що, повторюсь, блешні не на уклійку. Блешні на щось цікавіше.
Звідси вирушаємо. Блешня поки що залишається та ж сама найлегша, бо я хочу розловити її по-справжньому. Якоюсь рибою, з якою приємно сфотографуватися. Вирушаємо шукати. Перейшов начебто й трохи. Там я стояв, бачите, поруч. Але звідси я маю можливість обловити вже річку, а не якусь там проточку. О, там хтось б'є. Там хтось відзначився. Найцікавіший момент. Я знаю, де стоїть риба. Я ловлю її цілеспрямовано. Саме ту, що стоїть там за травичкою. Добре, в принципі, вже зрозуміло, що робити. Ага. Все ж таки я тебе надурив. Ха-ха-ха. Піднімайся, піднімайся, піднімайся. Окунь. Ах ти зараза. Непоганий окунь. В іншій ситуації заліковий. Невже ж це він клював? Та може і він. Трошки не та риба. Я робив оберталочку на краснопера чи кленя, а не на вас. Ви злодії. До речі, ви бачили, на якій течії він стояв? Окунь влітку течію полюбляє. Він не боїться течії, він її шукає. Стоїть на ній, полює на ній. Точку відпрацьовано. А чи відпрацьовано блешеньку? Знайшов ще трошечки тіні. Тут покидаю, хоча сектор не виглядає ідеальним. Не дуже багато перспективних напрямків. Височенна трава. Ого. Вихід кленя. Причому на дистанції, яка для мене досяжна. А чи треба мені кленя в таких складних умовах з нуль двадцять п'ятою ниткою та нанованом? Я не впевнений, що мені її треба. Бо це буде проблема. Ага. Клень мав власну точку зору на це. Чи це не клень? Щось сріблясте? О боже, щука. Ні, не щука, білизна. Це вже тема.
Це вже тема. Це класний хижак. Я його зараз до водички, бо хочу світлинку. Сідай. Що ж, здається, питання з найлегшою блешнею закрито найкращим чином. Якщо вона ловить білизну цього хитрющого шляхетного хижака, то ловить вона і решту. До речі, розкрию таємницю снасті. Це не те, щоб таємниця, просто я одразу про це не сказав. Звісно ж, NANO Hit. Чудовий ультралайт чи екстра УЛ, десь на межі з ванкішем тисячкою та нуль двадцять п'ятою ниткою, флюр нуль чотирнадцять. Під мінімальні блешні, під полювання на білого хижака. Програму мінімум закрито. Програму мінімум виконано, блешні розловлено хоча б мінімально. Але для нормальної риболовлі цього, що ви бачили, замало, не кажучи вже про відео, що робити. Звісно ж, маю запасний варіант. Окрім нанована, нанован хіта, який повертається до чохла, я маю зіруху. І, звісно ж, відповідно до зірухи маю і іншу коробочку, трошечки іншу, без заліза, і відповідну нитку. Зараз все це зберемо і доберемось краснопером на мормишки. Мені здається, що цей номер має пройти. Хоча б десяток рибів, кіно буде. нуль двадцять п'ята нитка відпочине. Десь тут було Dual One P E нуль один.
Коробка з блешнями під вана відпочиває. В роботу коробка з мормишками. Тут мормишки і мікруха, на мікруху не зважайте, її теж було взято під вана. А мормишки, будь ласка, нуль два, нуль три, нуль сорок п'ять, Whitebait і на всяк випадок Рінго один і два. нуль два, давайте почнемо з нуль два. Мормишка нуль два, Whitebait. Зараз все це піде до води на тих самих точках, де я ходив з блешнею. Ну, начебто все. Працюємо. Цю точку ви безумовно впізнали. Тут я взимку ловлю щук. Сьогодні тут вже був з блешнями, знайшов красноперів, але вони дрібні, блешню не їли. Ось вам пропозиція. Мормишка нуль два грами, вайтбейт. Те, що ви полюбляєте. Краснопер знайшовся. Спробував, не сподобалось. Зараз я тобі проводку зроблю. Без проводки, звісно ж, не клює. Йди на сюди. А це вже інша справа. Такі, звісно ж, блешню їсти не можуть. А мормишка нуль два їм те, що треба. Сідай. Подивимось, скільки вас тут. Красноперів було багато на всіх напрямках, але там були найбільші. Смілива така. Смілива, агресивна. Агресивна малеча. З такими проблем нема. А з більшими щось вигадаємо. Ні, не більше. Хоча я і заглибив мормишку, але це не спрацювало.
Всіх вас я пересаджу з річки до сачка. Жодної не залишу. На цій точці рибу знайдено в незручному ракурсі, тому зараз я переставлю камеру. Вона буде і ближче. І не так я буду нечемно до вас стояти, бо мені ж незручно спиною до глядача. Змінимо ракурс. Там не буде тіні, але хоча б якийсь час, я сподіваюсь, камера витримає. Злісне листячко. Не заважай. Ну, якось так нехай. Краснопери переді мною на ближній дистанції. Ось вам сто грам. Під камеру вони не клюють. Клюють вони під камеру. Хотів сказати більший, але це не серйозно. Якщо і більший, то грамів на п'ять. Підсака на цій точці лежить інакше. Так буде. Красноперів я бачу, як в акваріумі. Вони на глибині десь приблизно метр. Реагують досить жваво. До речі, глибше ходять нормальні риби якісь. Але втопити нуль другу досить складно. До нормальних рибів мормишка не доходить, бо її з'їдають звичайні. Все це відбувається між травою. Це не дуже зручно, але кількість рибів компенсує незручності.
Відірвав мормишку. Нормальний начебто краснопер. Відірвав. Звісно ж, я міг би прив'язатись, і ця бійня б тривала. Але, чесно кажучи, краснопер однаковий, дрібний, клює однаково з однієї точки. І неважливо, двадцять їх впіймав, чи тридцять, чи сорок, чи п'ятдесят. То нехай ці штук вісім рибок тікають, а ми з вами змінимо точку. Мормишкова гра вже вдалася. Це та сама точка, на якій я увалив невеличку білизну. Красноперів бачу. Краснопери невеличкі, але в кількості. Реагують. Нарешті реагують так, як треба. Тут мені знов потрібна підсака. І знов не за призначенням. На сплеск миттєвий контакт. Оце правильна риба. Отаку я рибу люблю. Краснопера, що працює на сплеск. Навіть і дрібного. Люблю все одно. Посаджу їх зручніше. Часу мені не шкода. Мені шкода рибів. Щоб не в жабурині вони тут сиділи, а хоча б трохи у водичці. Два закидання, два краснопера. Третє. Третє менш вдало. Я закинув на мілину, через рибів перекинув, то на сплеск вони не спрацювали. То вимушений був грати. Грав мормишкою, виграв. Там ще й кленчик ходить. Тут мені подобається. Тут, напевно, і завершимо, бо там далі вже нічого цікавого нема. Окрім дівчат, що полізли до води.
Ага. Четверте закидання теж контакт, але рибка відчепилась. Одразу контроль. Рибка, що відчепилась, всім розповіла. Але ні, не всім. Дурненькі ще залишились. Чотири. Навіть якщо більше нічого не буде, то по сьогоднішнім розкладам це класна точка. Вітер мені заважає, я весь час з чимось копирсаюсь. То з водяною травичкою, то з береговою. Але може це і непогано. Риба не відчуває постійного преса. Я висмикую по рибці не так вже й постійно. Вони не встигають насторожитись. О, переслідує, переслідує, з'їла, йди сюди. Йди сюди. Правильна риба намальована не дарма. Це так і має бути. Місцеві краснопери красені. Контакти на кожному закиданні у мене були і раніше, але тут результативні контакти на кожному закиданні. Тут вона заїдає. На ближній дистанції риба скінчилась. То час спробувати нижче за течією. Нижче за течією бонус. Здається, такої ще сьогодні не було. Там трохи, там трохи. То десяток і насмикаю. Бачите, як вкладався. Докинув на максимум. Там ще мене не було, там ще риби про таке не чули.
Вітер лютує. Як він так дме, то я можу закидати лише перед собою. Нікуди більше. Настав момент, коли краснопери вже шугаються мормишки, що впала в воду. Це знак, що треба або завершувати, або переходити. З-під очерету вихопив свіженьку. Свіженьку, але стандартну. Вітер настільки страшенний, що про якусь проводку вже не йдеться. Я якось ворушу нитку, якось контролюю. Намагаюсь хоча б розуміти, де моя мормишка. Решту робить вітер та скажені красноперки. Не всі вони хитрющі. Декілька є скажених. Кількість скажених достатня для того, щоб риболовля була цікавою. Гачок треба віддати. Треба трошки посадити у підсаці. Здається, що є сенс впіймати останню. Більше не смажитись. Бо спека все ж таки серйозна. Весь час вимикається камера. Та й Олег Іванович теж не залізний. Хоча, звісно ж, Сімс його рятує, але і Сімс теж не чарівник. Хм-хм. Остання? Остання. Звичайна сьогоднішня мормишкова риба. Живець. На позитиві від приємної останньої рибки завершимо. Світлинку, відпускання, підсумки.
Хоча й трохи рибів, але правильні. Правильні мормишкові. Тікайте. Де ви сиділи в акваріумі, туди й тікайте. Як бачимо, сесія вдалася. Хоча й трошечки смішна, але що хотів, зробив. Перевірив блешні, ще й трошечки й помармишив. А висновок сьогодні дуже простий. Як відомо, кожен з нанохітів вудка топова, вудка професійна. Але ж професійні інструменти зазвичай загострені. Звісно ж, можна взяти NANO Hit Long і більш-менш робити ним все, але краще мати інструмент під кожну тему. Сьогодні я мав два нанохіта, і риболовля цілком вдалася. Вдалися і блешні з більш-менш грубою ниткою нуль двадцять п'ять, і мормишки з П Е нуль один. То завжди пам'ятайте, два нанохіти краще, ніж один нанохіт. І ще пам'ятайте одну річ, взагалі-то їх чотири.